Всім привіт! Сьогодні прийшли у ліс, у нас іде дощ. Думали, вже не будемо знімати грибів, але ну, їх не, воз... не можна не показати. Такі гарні, гарнесенькі. Красунчики такі. Ото грибочок. Ото грибочок. Ну, красунчики, прямо красунчики. От ото красиві. Це, це вообще.
Я вже двойку не.
Три в кучі і великі я вже. Бо ж не видно. Нема дощу, а вони ростуть. Побач. Воно, хоч не наступив.
Бачу.
Оце такі молоденькі грибочки, біленькі, чистенькі. Покришимо зараз, одваримо і переміємо їх. До, до цю каструльку. А це до понизала, буду ставити в піч. Оце. Ну, приступаємо, будемо кришити. Оце понакришувала я. І залила водою, зараз піду. Це все повару, помию, а тоді чистою водою. Ну, вже добавлю все, що треба. Ну, я покажу все. Беру столову ложку і сиплю столову ложку солі і столову ложку сахару.
І сто грам уксусу. Це, це все на літру води. І ну зараз ще перець, горошок і лист лавровий. Поставлю, хай вариться. Оце закрила, вийшло до такі три баночки. А це сухі. На дротиках таких сушимо. Усім до побачення. Дякуємо за лайки. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо за підтримку. До побачення.